Так, всім привіт! І сьогодні ми зробимо секретні коди в Балді. З вами, як завжди, Alex Ax.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Спершу ми можемо.
Answer the
Ну, так і треба, коротше. І е, ще кажемо, вісім плюс чотири буде дванадцять. Все. Дивіться, що зараз буде. Во. Нічого, типа, можна так сказати, не сталося, але дивіться на Балді.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Так, чекаємо, бо він десь там. Ну, коротше, просто Балді дуже швидко по всій е, по всій школі шагає.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Блін, його ніде не видно. О, во, побачили? Побачили? Бачили чи не бачили? Ну, думаю, ви по- О! Ви точно побачили. Так, дальше. Дальше в нас. А, дальше в нас примеры. Так. Мінус. О. Так, перший код. три, один, сім, один, вісім. Можливо, ви вже знаєте отакий код. Ну, скоріше всього, знаєте. Ну, отакий код. Просто тут дві голови. Одна просто стоїть і дивиться на нас. Це навіть кріпово. Ну, а одна сама йде за нами. Біжим від неї, поки не пізно. Кстати, тут можна бігати безконечно. Ну, якось так. Не знаю, і, типа, чого тут інтересного. Ну, просто отаке. Це, звісно, не рішення для примера, ну, якось так. Ого. Я через стіну цю пройшов. А він не може. Так, ну, йдемо до другого примеру. Так, ну і далі йде в нас код.
Times equals.
Не знаю, щось він говорить. Так, п'ять плюс три. Ой, п'ять, три, нуль, чотири, п'ять, нуль, нуль і дев'ять. І... І в нас все перевернуте. Якщо ви знаєте ще якісь коди, то пишіть в коментарях. Я, я про це теж, скоріше всього, зніму відео. Ой. Ні. Ну, коротше, пишіть в коментарях, давайте підписуйтесь. Скоро побачимося.